Привіт! Жнива, сезон. Їздять комбайни по полям, одного з них треба просити, щоб скосив нам ячмінь. Тому заводимо мотоблок і їдемо на поле. Поки я приїхав на поле мотоблоком, батько вже встиг скосити, він приїхав раніше. І ячмінь, і пшеницю скосив, тому зараз набираємо в мішки, все це діло грузимо і веземо додому. Солому також треба буде стюкувати і повозити також. Зібрали п'ятнадцять мішків ячменю з вісімнадцяти соток, тобто урожай, ну, такий середній, але загалом непоганий. Збираємо тепер пшеницю. Пшениця дев'ять з половиною мішків з восьми з половиною сотий. Тобто урожай пшениці хороший. Розгружаємося вже вдома. Пока.